Різдво Твоє, Богородице Діво, радість звістило всій вселенній, бо засяяло сонце правди, Христос Бог наш. Він, розрушивши клятву, дав благословення і, ударомнивши смерть, дарував нам життя вічне. З народження Марії починається здійснення Божого плану спасіння. Вона – світанок, що передує Сонцю правди, Христу. Як співає церква, Твоє народження, Богородице Діво, сповістило радість усьому світові. Це день ми знову і знову переживаємо тайни Божої любові, від очікування Месії до Його пришестя у славі. І цей шлях починається з тієї, яка сказала Богові: «Ось я, раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». Різдво Богородиці – це свято нового початку, коли темрява світу поступається перед світлом надії. Воно нагадує нам – Бог ніколи не залишає людину. Він готує спасіння ще задовго до того, як ми просимо про нього. Від сьогодні ми вступаємо у духовну подорож, де кожен день літургійного року стає нагодою наблизитися до Господа. І разом з Марією ми вчимося довіряти, приймати і любити. Тож нехай це свято відкриє наші серця до нового життя в Бозі. Нехай розквітне у нас віра, надія і любов, так як розквітла через смирення і довіру серце Пресвятої Богородиці.